Всім привіт! Я дуже рада бачити кожного з вас на своєму YouTube каналі. І сьогоднішнє відео я хотіла би присвятити своїй новій розмальовці, погортати її разом з вами, розказати про неї детальніше. Отримала я її вчора, але вже роздивлялася разів 10, певно, і зрозуміла, який же все ж таки скарб я придбала. Тож я бажаю вам приємного перегляду, ну і давайте будемо починати роздивлятися нову розмальовку. Отже, коли ця розмальовка тільки вийшла, я побачила на неї огляд, і я скажу вам, що я якось не дуже детально його роздивлялася, проте книгу я все одно замовила. І якось більш-менш детально, а потім детальніше і ще детальніше я роздивлялась її вже особисто, і мені вона дуже-дуже сподобалася. Це книга корейська. Якщо ми перекладемо її назву, яка в нас тут на обкладинці зображена, то ми з вами отримуємо щось типу «Дівчина закохана в мистецтво». Ну, може там плюс-мінус, але сенс залишається ось таким. Книга ця має, як на мене, дуже зручний розмір. Отут я вам зрівняю з книжечкою А4, для того, щоб ви могли розуміти. Бачите, вона по ширині така сама, як А4, але значно коротша. Якщо, може, у вас є книги від Ялзи або є квіткові феї, зараз покажу вам, які саме квіткові феї. Я маю на увазі ось оцих квіткових фей. У мене є ця розмальовка, вони дійсно однакові за розміром. І коли я тільки побачила цю розмальовку, я вже зразу зрозуміла, що, скоріш всього, вони одного видавництва з оцима феями, тому що вони якось, не знаю, і за своїм зовнішнім виглядом, і за форм-фактором, ну, дійсно дуже-дуже схожі. Так як і в квіткових феях ця книга прошита, ой, не прошита, <laughs> лише приклеєна. І, бачите, така склейка доволі, доволі ніяка, але якщо вам признатися, то склейкою в феях я задоволена. Я вже там зробила цілих 3 ілюстрації, і вона поки що тримається, а я книги в цьому сенсі не жалію. Отже, давайте будемо гортати цю книжечку, подивимося з вами ці чудові ілюстрації. Книга дійсно, от вона, знаєте, це не просто розмальовка, а вона, ну, дійсно цікава розмальовка, якась з своєю родзинкою, своєю ідеєю і, як на мене, дуже оригінальною. Отже, тут ми з вами бачимо те, що не можна копіювати книгу, також вказаний в нас видавник і вказаний ілюстратор, можемо подивитися його в інстаграмі, якщо буде цікаво. І також є дата виходу книги, це 12.06, ну, тобто вона мала взагалі вийти лише там тиждень тому, але трішки вона раніше вийшла. Тут є в нас вступне слово від автора, яке я ще не перекладала, але обов'язково перекладу, тому що подальший текст я Таку, ну, досить велику частину його вже переклала через перекладач. І, ну, цікаво, дійсно цікаво його просто читати, і це буде допомагати мені і розмальовувати. Отже, спочатку, дивіться, так як книга в нас називається «Дівчина закохана в мистецтво», плюс вона має таку досить оригінальну стилізацію на картину Густава Клімта, то ми розуміємо, що це в нас буде книга, яка так чи інакше присвячена мистецтву і баченню автора тих картин, але в якомусь своєму інтерпретуванні. От. Мені ця ідея подобається. Я розмальовувала ілюстрацію від Джасмін Беккет Гріфіт і її бачення зоряної ночі Ван Гога. Також в неї є там і водяні лілії, і також є Густав Клімт. Ну, коротше кажучи, я ці картини собі на солоденьке лишила, <laughs> от, тому що я і Джасмін дуже люблю, і така тематика мені дуже подобається. А тут в мене вже, виявляється, з'явилася ще одна нова ціла книга, яка присвячена саме ось такій тематиці. Тобто бачення відомих картин, ну, десь більш відомих персонально для мене, десь менш відомих, десь взагалі невідомих, <laughs> отакий невіглас, але у баченні ілюстратора. Для мене це надзвичайно крута ідея. Отже, тут ми бачимо всі картини, яким будуть присвячені всі подальші ілюстрації автора. Тут є, ну і, власне, назви художників і назви безпосередньо кожної картини. Так, ми з вами ще трошки детальніше подивимося. Далі в нас іде розділ з кольоровими ілюстраціями від автора, так само, як і в феях. Дуже прикольно, він на початку, бачите, і ти можеш погортати і просто подивитися якісь красиві роботи. Деякі я, в принципі, впізнавала, мені було це дуже цікаво. Я трошечки забіжу наперед, покажу вам. Кожна ілюстрація, вона має текст від автора, ну, вже ті ілюстрації, які для нас з вами, щоб їх розмальовувати. Я поприкладала, ну, десь, напевно, половину тих текстів, і вони, ну, такі, знаєте, вони навіть десь особисті, і цікаво. Якщо будете купувати цю книгу, раджу також перекладати оці слова від автора. Ну, а тут я також підписала, переклала кожного художника і картину. І я спочатку, знаєте, як робила? Я це робила олівчиком, я писала так, як я сама це думаю і знаю. От, і мені було приємно, що якусь кількість картин я вгадала. Мені було <laughs> дійсно приємно.
Так, зараз будемо з вами роздивлятися. Дивіться, перший в нас тут зображений, тут я поки що нічого не підписувала, але, в принципі, більша частина художників вона зрозуміла, тож я думаю, що я тут не буду нічого підписувати. Ось тут ми бачимо перший такий розділ, це в нас картини Ван Гога, і тут ми бачимо ось цю ілюстрацію, мені здається, вона називається щось типу мигдалеве дерево чи мигдалева гілочка, щось таке. І ось тут ми бачимо ілюстрацію у інтерпретації автора, так, як вона бачить від себе ось цю ілюстрацію. Ось, дивіться, бачите, дійсно схоже. Але от, ну, особливість оцих її інтерпретацій художниці, ну, власне, в тому, що вона все зображає з дівчатами. І, до речі, деякі дійсно дуже-дуже влучні. Наприклад, ось тут в нас є ілюстрація Густава Клімта, бачите, ось така, це чи Хелен Клімт, я забулася. <laughs> Ну, це портрет якоїсь жіночки з прізвищем також Клімт, але оце вже я до цього, якщо чесно, не знала. Це вже в інтернеті перед оглядом дивилася, бо я не знала, що це його картина. От, і дивіться тут, яка вона влучна, але вже в інтерпретації автора вона її зобразила з квітами. Якщо ми там догортаємо, власне, до тої ілюстрації, яку вже нам з вами потрібно малювати, то, скоріш всього, що вона там і пояснює, чому саме вона побачила її з квітами. Ось тут ми можемо бачити інтерпретацію художниці на одну з найвідоміших картин Ван Гога з соняшниками. Чудові роботи, чудова ідея і виконання самих ілюстрацій круте. Мені ще дуже подобається ось ця ілюстрація. Ось дивіться, ось тут ось вона, це композиція біле, червоне, синє, жовте. Якось так вона називається. І тут вона вирішила зобразити віконечко в таких кольорах. Ну, дуже круто. Ну, це Дега, це ми всі знаємо. Його балерина. Так. Дуже красиві ілюстрації. Зоряна ніч у нас тут прямо показана на розворот, <laughs> бо така вона масштабна, красива. Дуже крута робота. Так, тут у нас ілюстрація з обкладинки. Власне, бачення художниці картини Густава Клімта. Тут ми бачимо декілька робіт, які присвячені картинам Альфонсо Муха. До речі, це ті картини, які я не підписала за назвами картин, тому що щось перекладач мені не хотів їх перекладати, але я думаю, що вони такі плюс-мінус всі схожі і не обов'язково притримуватися якоїсь кольорової гами. Так. Ну, це також водяні лілії від Клода Моне.
Також відразу зрозуміло. Дуже класно. Я так, знаєте, трошки вже розумію, що затрималася, тому я вже не коментую кожну роботу. Так. Дуже красиві ілюстрації. Я коли підписувала всі-всі роботи, то я не знала насправді більшу половину картин. І мені було дуже цікаво їх познаходити їх оригінали, ну, подивитися також на отут на мініатюрки. Так. Ось це в нас Янгол, бачите, з оригінальної ілюстрації. Не згадаю зараз художника, він в мене там підписаний. Але ось інтерпретація художниці, і мені здається, вона прям супер влучна. Взагалі всі ілюстрації дійсно влучні. Це у нас імператриця Єлизавета. Так. Ну і, власне, далі вже в нас починаються з вами ілюстрації, які вже ми з вами будемо малювати. Великим плюсом є те, що всі ілюстрації тут вони односторонні, тобто ви абсолютно ніяк не обмежені у використанні різних художніх матеріалів. Звичайно, окрім акварелі, я не знаю, я не пробувала, але так як це корейські книги, вони зазвичай не дуже люблять воду. Проте з олівцями більшість дуже полюбляє олівці. Ага, портрет Хелен Клімт. Так, я правильно згадала. А також така цікавинка, що ось на цьому боці є, ну, по-перше, є слово від художниці, і, по-друге, кожна з цих сторіночок, вона з бочків, отак, бачите, тонована. Ця в нас тонована зеленим кольором, наступна ми бачимо таким бірюзовим кольором. І воно якось так, ну, додає якусь таку свою цікаву атмосферу цій книзі. Тут такий коричневий, такий кавовий, напевно. От. Дуже, дуже гарні ілюстрації. Подобається мені оця танцівниця, мені взагалі і картина ця подобається. Оце одна з тих картин, яку я впізнала <laughs> без підказок. Так. Дуже хочу їх розмальовувати. Красиві роботи. Такі, знаєте, вони якісь ніжні, делікатні. Взагалі дуже люблю корейські розмальовки, в них якийсь такий свій стиль, хоч і вони є дуже різні, але все одно не знаю, щось дуже вони мені близькі. Тут ми вже бачимо з вами зоряну ніч. Ви пам'ятаєте, вона у нас там була зображена в прикладах на цілий розворот, а тут вона у нас просто в такому горизонтальному форматі зображена. От.
Дивіться, яка цікава інтерпретація Матіса. Ми в прикладах, я не пам'ятаю, з вами його бачили, ні. Ось його ілюстрація «Вінок». До речі, мені його творчість якось не близька, от, але ну, цю роботу навіть я знала, і вона дуже чітко вгадується ось тут. Ми з вами гортали її в прикладах, чи не? Ага, да, дивіться, ну, я якось не звернула на неї увагу. Дивіться, як чітко вгадується інтерпретація саме на ось цю роботу. Також, ну, помилитися дуже важко, коли починаєш їх підписувати. Одна, певно, з найулюбленіших моїх тут робіт – це якраз оця, що на обкладинці, бо в мене, знову ж таки, є ілюстрація в розмальовці від Jasmine Becket Griffith, яка присвячена також Густаву Клімту і в такому ж стилі намальована. От, я хочу її розмалювати, знаєте, якось красиво хочеться, але я просто думаю, що я поки до неї не готова, того вона в мене вже декілька років лежить, мене чекає. Тут ми з вами відразу підряд бачимо декілька ілюстрацій, присвячених роботам Альфонсо Муха, але я їх, як вам сказала, не підписувала, тому що щось перекладач у мене не дуже хотів перекладати ці назви, я вирішила, що ну нічого. В принципі, в нього всі картини і так, знаєте, дуже впізнавані. Так що, якщо десь по кольорам воно буде відрізнятися, то нічого страшного. Я, в принципі, хочу більш-менш зберігати кольорові палітри, для того, щоб в цих ілюстраціях дійсно можна було вгадати інтерпретацію на якусь відому картину. Знову ми з вами бачимо Моне і його водяні лілії, також вона у нас тут така горизонтальна. Так, бачите, книга, до речі, нормально в відкритому стані лежить, ось можна ще її так пригладити. Ну, в принципі, нормально. Може, нарешті в нас корейці почали робити якісь більш-менш людські склейки, то було б дуже гарно. Але у разі чого, тут книга, вона такого формату, що я можу і на пружинку її посадити, у разі чого. Але все ж, якщо вона залишиться такою, то буде теж гарно. Буде навіть краще в такому, знаєте, первозданному вигляді. Ось цю картину я не знала, і мені було дуже цікаво подивитися на оригінал і те, як дійсно автор влучно передала її вже в своїй роботі. Так. І тут у нас ось вже остання ілюстрація. Я також не підписувала її назву, тому що я ознайомилася з роботами цього художника, його звати Жан-Франсуа Мілле, і всі його роботи були присвячені сільському життю, там, збиранню урожая, таку тему він полюбляв в своїх роботах. До речі, я хотіла просто швиденько все підписати, а засіла десь на 1,5 години, то текст перекладала, <laughs> то картини дивилася, але мені було цікаво.
Отже, це ми бачимо останню роботу. Я, в принципі, так і розумію, що неважливо, яка, певно, картина, але ми бачимо жіночку з колосками, тобто з урожаєм, от, в принципі, більш-менш можна придумати, як те розмалювати. Крім того, ми тут маємо ще декілька ілюстрацій, але вони вже не підписані, і я не знаю, мені здається, це просто дівчата. Можливо, це теж якісь картини, але просто не підписані. Може, якщо ви знаєте в них якісь картини, то напишіть. Ой, не 4, а 3. Ось третя робота. І оці останні три дівчинки також просто неймовірно чудові. Давайте я вам трішки ближче покажу. Боже, огляд на 20 хвилин. Просто збожеволіти. Дуже ніжна мальовка, колір такий, знаєте, не чорний, а темно-сірий. Папір також не вибілений. Тобто, мені дуже приємно розмальовувати такі книги, де не дуже білий папір, де не дуже чорний друк. От дуже подобається. От, як ви бачите, ми з вами так гортали, гортали цю книжечку, поки що вона у нас з вами тримається, сподіваюся, що так і буде надалі. Ну, якщо ні, то вже тоді будемо її садити на пружинку, і від цього менше подобатися вона мені не стане. Отже, я дуже дякую вам за перегляд цього дуже довгого огляду. Пишіть обов'язково ваші коментарі, чи сподобалася вам така розмальовка, тому що я дійсно в захваті, мені і мене, знаєте, тут таке супер комбо, тому що я люблю дівчат розмальовувати, мені подобаються корейські розмальовки, вони якісь для мене дуже особливі. І також я люблю інтерпретації різні на теми відомих картин. Мені здається, це дуже цікавою темою. Тож я дуже задоволена і буду чекати ваших коментарів. Дякую вам за перегляд цього відео. Я бажаю вам всім приємного дня, гарного, чудового настрою. Обов'язково турбуйтесь про себе, про свою сім'ю і не забувайте про наше улюблене хобі. Воно зараз для нас також дуже важливе. До зустрічі!